Ми продовжуємо прямі включення із кулуарів Верховної Ради України і наш співрозмовник, народний депутат України позафракційний Олег Ляшко, Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю. Отже, які ваші шляхи, які ви бачите, шляхи виходу із кризи, і на вашу думку, чи стане Верховна Рада сьогодні тим політичним майданчиком, а на якому можна все ж таки буде знайти вихід із кризи? Верховна Рада давно мала б стати цим політичним майданчиком, якби Верховна Рада не усунулася від вирішення, Проблем країни, коли вони тільки почалися, то сьогодні б не було кровопролиття. А то коли ми сьогодні е, вшановуємо хвилиною мовчання п'ятеро людей, які загинули, то не треба їх було вбивати. І не було потреби вшановувати їхню пам'ять. Що стосується чи здатна Верховна Рада, я на це сподіваюся, що так і в регіоналів, і в комуністів вистачить здорового глузду, щоб зрозуміти, сьогодні в Україні йде громадянська війна. Ця громадянська війна розв'язана режимом Януковича. Кривавий диктатор Янукович, якого руки полікоть. Крові, він за, за те, щоб утриматися при владі, він готовий втопити в крові всю країну. І при цьому він хоче кров'ю людською, а кров людська це не водиться. Так от він хоче людською кров'ю замазати все своє оточення. Я сподіваюся, дивлячись по настроях в залі, що регіонали зрозуміли, що вони не хочуть тонути разом з Януковичем. Вони не хочуть бути разом з ним всі в крові. І тому цілком очевидно, що сьогодні буде вирішено питання про відставку уряду, хоча прем'єр Азаров вже подав заяву відставку про відставку. Відставку і наслідком, значить, відставка уряду загалом. Крім того, сьогодні я сподіваюся, у Верховній Раді буде вирішено питання про скасування отих диктаторських законів, які призвели до кровопролиття в Україні. А найголовніше, я вважаю, що на цьому не треба зупинятися. Що треба сьогодні негайно робити? Це притягнення до відповідальності тих, хто давав команду вбивати людей. Додавав команду їх бити. Я вважаю, що сьогодні Верховна Рада має розглянути питання про ліквідацію спецпідрозділу СС Беркут для того, щоб взагалі забути про цей Беркут як про страшний сон. Крім того, я вважаю, що Верховна Рада має перебрати на себе всі повноваження, які вона мала до 2004 року, забрати всі повноваження в диктатора Януковича. Крім того, я вважаю, що Верховна Рада має забрати на себе керівництво пряме керівництво внутрішніми військами для того, щоб Внутрішні війська припинили виконувати злочинні накази, які сьогодні віддає Захарченко. Я вважаю, що має негайно бути відданий під суд міністр внутрішніх справ Захарченко за кровопролиття. Має негайно бути відданий під суд, і під трибунал, колишній прем'єр-міністр Микола Азару. Я звертаюсь до прикордонників перекрити і не дати втекти Азарову зараз з країни. Він хоче за моєю інформацією, Азаров зараз на літак летить в Бориспіль і в Австрію. Я звертаюся до патріотів, до прикордонників, до митників, зупинити втечу злочинця Азарова. Так само не дати вилетіти військовому злочинцю Захарченку. Я, до речі, користуючись нагодою що в прямому ефірі, хочу оголосити за моєю інформацією, Генеральна прокуратура і Міністерство внутрішніх справ полюють на 15 опозиційних народних депутатів які хочуть заарештувати без рішення Верховної Ради, просто викрасти і заарештувати, в числі цих депутатів, в тому числі і я. Тому якщо щось трапиться, щоб люди знали, в кого питати, у злочинці Вазарова і Пшонки має бути негайно змінений генеральний прокурор. Генеральний прокурор має підпорядковуватись Верховній Раді, а не диктатору Януковичу. І найголовніше диктатор Янукович має бути усунутий з посади президентські вибори у березні 2014 року, не далі. Інакше громадянську війну, яку розв'язала злочинна влада, диктатура Януковича, її не зупинити напівмірами. Те, що Азаров подав у відставку, він не так був політичний труп. Це не вирішення розв'язання конфлікту. Розв'язання конфлікту це відставка Януковича і найголовніше. Не зміна персоналі у владі, а повна зміна системи влади. Ми маємо сьогодні, користуючись нагодою, поміняти систему влади. Влада має бути підзвітна, підконтрольна і відповідальна народу через те, що вона до сьогодні була не підзвітна, не підконтрольна не невідповідальна. Через це ми маємо кровопролиття в Україні, громадянську війну і революцію. Ну і е, хто сьогодні на вашу думку має очолити новий уряд? І чи повинна е, опозиційні сили чи повинні пристати на пропозицію президента? президента очолити цей уряд Арсеню Єценюку Ні, опозиційні сили не повинні приставати на пропозицію очолити уряд. Адже коли ми маємо сьогодні регіоналівську більшість ще формально, хоча реально її немає в парламенті, коли ми маємо президента з диктаторськими повноваженнями, то фактично прем'єр-міністр від опозиції нічого не вирішуватиме. Я думаю, що опозиційні сили повинні зобов'язані взяти на себе відповідальність за долю країни за умови... зміни політичної системи, за умови передання всіх повноважень Верховній Раді. Верховна Рада формувала уряд, і ще раз наголошую за умови встановлення механізмів відповідальності, як уряду, так і Верховної Ради. По іншому, це буде просто поміняти шило на мило. Я думаю, що мільйони українців, які вийшли на майдан, це категорично не влаштовує. Дякую за розмову. Нагадаю, що свою позицію озвучив народний депутат, позафракційний Олег Ляшко.